Інерція системи. Я розумію, що не можна все виправити одразу. Але я не вірю, що якщо б президент зібрав у себе в кабінеті тих людей, які вони збирають щодня, і сказав одну річ: хлопці, припиняйте. Більше так не буде, давайте більше не красти. В нас уже всіх вистачає грошей на життя. В нас вистачає грошей на те, щоб жили наші діти і онуки. Я впевнений, що в той же день зупинилось багато речей. Саме тому, що в першому кабінеті, саме тому, що в цій будівлі тривають ті самі традиції, які були під час Януковича, в нас страждають і ви, і люди, і ви, і вчителі, і медики, і поліцейські, і військові, і Служба безпеки, ті люди, які не отримують зарплату. А що в тих службах робиться, я вам розкажу. Є багато людей, які працюють за честь і совість, які отримують 7-8 тисяч гривень. Це найбільші зарплати, які там є. Але вони працюють. І ніхто, хто чесний, хто робить свою справу, не може піднятися більше конкретного департаменту. Тому що вище їм не дають піднятися. Не потрібно ніякому керівнику ніякого підрозділу незалежний слідчий, оперативник, незалежний військовий, незалежний співробітник Служби безпеки. Бо він рано чи пізно прийде, вийде на них. В нас є орган НАБУ, який так чи інакше зараз намагається саджати людей. І його зараз знищують саме ті люди, які сидять тут і на Банковій. Що нам потрібно? Нам потрібно змінювати правила. І це потрібно не тим, хто тут стоїть. Можливо, я вже не буду в наступному парламенті, можливо, хтось з тих, що тут не буде в парламенті. Але я їжджу зараз по країні, бачу тисячі людей, які стояли на Помаранчевому майдані, які приїжджали сюди. І вони готові брати на себе відповідальність. Я вас дуже прошу, перестаньте думати, що хтось там вирішує все. Там немає, там точно такий же дерибан, така ж банальщина, як і в житті. Ті самі люди, вони нічим не відрізняються. Ми вже маємо керувати нашою країною. В нас вже є досвід, в нас вже є розуміння того, як робити. Ми принаймні не будемо робити тих речей, які вони робили до нас. Давайте брати відповідальність на себе, давайте об'єднуватись разом нашими партіями, нашими прапорами, нашими силами, осередками в регіонах. Нас зараз б'ють тільки тому, що ми по різні боки, тому що ми сваримося, тому що ми до кінця те, що ми почали в 2013 році. Вони сподіваються тільки на одне, запам'ятайте, що на цю площу і на площі в інших містах буде виходити менше і менше людей. Кожен людей, які вийшли на площі, кинжал в спину. Саме цього вони бояться. Вони не бояться медіа, які вони купили, вони бояться вас. Вони бояться, що люди будуть голосно говорити про те, що вони крадуть, і про те, що вони думають про себе. За 3 роки вони не змогли побудувати людей, когорту молодих людей, які підтримують Порошенка або Яценюка, або Гройсмана. Це всі самі люди, які прийшли з ними. Молодих не пускають, нових не пускають, нові сили відрізаються взагалі від парламенту. І виборче законодавство – це найбільша перепона. Я вас дуже прошу, приходьте на ці площі, вимагайте своїх прав. І головне, останнє, що я хочу сказати, я бачу тут дуже багато людей зі Львова.
Я дуже підтримую все, що ви робите для свого міста. Ми розуміємо, що в місті є проблеми. І я хочу, щоб у вас не було ніяких ілюзій. Так, в цьому місті були проблеми зі сміттям. Але тактика цієї влади полягає в тому, щоб використовувати слабкість і знищувати опонентів, а не допомагати вставати на ноги. Замість того, щоб допомогти молодим прийти до влади, стати сильнішим як країною, вони їх знищують через телеканали Ахметова, Льовочкіна і інших. Замість того, щоб допомогти Львову встати на ноги і зробити реформи, і зробити полігон нормальний, вони знищують львів'ян замість того, щоб допомогти. Тільки для одного, щоб утриматись при владі і мати свій рейтинг. Ще раз, приходьте, об'єднуйтесь, в нас все вийде. Дякую.
Дякую, Мустафа. Хочу надати слово представнику партії «Громадянська позиція». Партії, яка